Продовжую розповідати вам про новинки I F A дві тисячі двадцять п'ять. Зараз я в величезному павільйоні Samsung. Вони насправді завжди відрізнялися тим, наскільки круто воно роблять. І тут воно прям бомбічно. Куди не подивишся, красиво. Я хотів би, щоб в мене така студія була. І в цьому відео я вам розповім про їх нові телевізори, монітори і про звукову колоночку. Дуже цікаво. До речі, тут буде навіть дещо революційне і шикарне покриття екрану. Але тут треба показувати, йдемте. Але одразу варто згадати, що це виставка I F A, одна з найбільших технологічних виставок в світі. І з самого початку вона була про що? Про побутову техніку, про радіо. Пам'ятаєте пісню? Радіо, оце все. І, звісно, про телевізори, коли вони з'явилися. І Samsung вже дев'ятнадцять років поспіль є світовим лідером у виробництві телевізорів і продовжує лідирувати. А це гучна інновація дві тисячі двадцять п'ятого року у світі телевізорів, а саме мікро R G B. Це, типу, новий шлях чи нове бачення у світі преміальних телевізорів. А оце перший мікро R G B телевізор. Перевірив, дійсно так. І отут можна бачити, як воно розвивалося. В дві тисячі дев'ятому році у нас був L E D T V, дві тисячі сімнадцятий Q L E D, я вже це пам'ятаю, дві тисячі вісімнадцятий Q L E D вісім K. Ох, скільки ми відео про вісім K зняли, і це, повірте, не останнє відео про вісім K. Далі Neo Q L E D дві тисячі двадцятий рік і дві тисячі двадцять п'ятий Micro R G B. Отут видно один до п'ятдесяти. Це звичайний конвенційний L E D, це міні-L E D, що теж трендово, а це Micro R G B. Тобто в кожному такому пікселі у нас три субпікселі. Це абсолютно нова категорія телевізорів Samsung. І по факту Samsung тут встановлює стандарт високоформатних телевізорів преміум класу. І бачимо ми це на новому сто п'ятнадцятидюймовому екрані. Всередині процесор Micro R G B A I, це вісімдесятибітна обробка кольору двадцять сім біт на три, частота оновлення сто сорок чотири герци. Підтримує H D R десять плюс, Adaptive Gaming, ну і трохи про ключові переваги Micro R G B. Фішка полягає в тому, що Samsung використає червоні, зелені та сині мікросвітлодіоди замість традиційного білого або синього блоку задньої підсвітки у L C D-дисплеях. І є індивідуальне керування кожним R G B світлодіодом, розмір якого складає менше ніж сто мікрометрів. Тож все це забезпечує надзвичайно точне відтворення глибоких і реалістичних кольорів. Процесор Micro R G B A I використовує штучний інтелект для керування кожним R G B світлодіодом, а також задіяний для оптимізації звуку та зображення. Micro R G B Precision Color забезпечує максимальну точність і яскравість кольорів завдяки стовідсотковому покриттю кольорного простору B T двадцять двадцять, міжнародного стандарту точності кольорів. А також дисплей отримав сертифікат Micro R G B Precision Color від V D E. А адаптивний звук Pro оптимізує звучання, враховуючи аудіоконтент та характеристики приміщення. А також цей екран має покриття Glare Free.
Е, єдине, що він постійно працює, зараз покажу вам на іншому прикладі, як це виглядає. Оце Glare Free, я вважаю, що антиблікове покриття повинно бути на всіх екранах, тупо без виключення. І на телевізорах, в першу чергу, я думаю, монітори, телевізори, тому що, подивіться, величезна панель, і от я зараз вимкнув зображення, це без Glare Free покриття, це з. І це просто такий стан, ну, типу, воно матове. Насправді, я навіть от звідси дивлюся, і я не бачу віддзеркалення. І, до речі, фішка цього покриття не тільки у відсутності відблисків, а й в тому, що воно дозволяє насолоджуватись по-справжньому глибоким чорним кольором. Причому навіть у освітленій кімнаті. Ну а також на виставці показали декілька екранів Q L E D, яка, як завжди, відрізняється наявністю спеціального шару з квантовими точками, який має їх високу щільність, а також відсутність кадмію. А позаду мене нові Odyssey джі шість, джі вісім і джі дев'ять, які прям зовсім от так, отакий. Нові монітори Odyssey можна характеризувати як з гіперзануренням, особливо якщо казати про модель з три ді. двадцятисемидюймовий Odyssey три ді. Я сів, очі адаптувалися, і я без окулярів бачу три ді, причому дуже-дуже чітко, без жодного дискомфорту. Тож, Odyssey три ді – це новинка двадцять п'ятого року. Грати можна в три ді без окулярів. Є перетворення контенту з два ді в три ді. Тож мені здається, що можна навіть San Andreas туди бахнути і пограти в три ді. От такого я прям не очікував. А це Odyssey джі шість, оновлений в двадцять п'ятому році. Його головна фішка – він працює на частоті п'ятсот герц. Також має частоту відгуку три сотих мілісекунди і роздільну здатність Quad ейч ді завдяки технології к'ю ді OLED. Діагональ дисплея двадцять сім дюймів. Він сумісний з NVIDIA G-Sync та підтримує ей ем ді FreeSync Premium Pro. Odyssey джі вісім та джі дев'ять також отримали оновлення. джі вісім має найвищу щільність пікселів на двадцятидюймовому екрані, а саме сто шістдесят шість на дюйм, і є першим у галузі чотири ка монітором з частотою оновлення двісті сорок герц. Модель доступна в двох розмірах на двадцять сім та тридцять два дюйми. Частота оновлення двісті сорок герц, час відгуку три соті мілісекунди. А оце хоча і не три ді, але воно настільки от таке, що майже три ді. А джі дев'ять – це величезний такий собі загнутий curved дисплей, який пропонує суперширокий ігровий простір. Діагональ дисплея сорок дев'ять дюймів, має криву тисячу ар, частота оновлення сто сорок чотири герци, час відгуку одна мілісекунда. І роздільна здатність чотири ка. От на такому екрані, мені здається, грати одне задоволення. Я навіть спробував. Блін, я хочу бути геймером. Ні, ну з таким-то воно прям прикольно. Ху-ху-ху! Та ви що? Як на справжньому авто, ніколи так не пробував. Так, давайте від телевізорів, моніторів трохи відійдемо, бо тут є колонки, і про них теж варто поговорити, бо це новинка На I F A дві тисячі двадцять п'ять. А саме Sound Tower S T п'ятдесят F. Вона має підсвітку, ручки, кольосики, все, що треба. Максимальна вихідна потужність двісті сорок ват, динаміків чотири штуки і навіть є подвійний вуфер на шість з половиною дюйми, а також високочастотний динамік, е, із подвійним куполом діаметром двадцять п'ять міліметрів. Ну і інші ніштяки, як замінна батарея на вісімнадцять годин роботи. вісімнадцять годин – це ще трохи і добу вона зможе валати. Технологія Auracast для того, щоб синхронізувати різні пристрої. Ну і нова лед підсвітка. Вона називається Party Lights Plus. Має п'ять пресетів для настрою із шістьма світловими ефектами. Налаштувати можна як завгодно під себе. А керується за допомогою застосунку. Колонка захищена по стандарту ай пі ікс чотири, тобто вологостійка. Витримує струмені води низького тиску під будь-яким кутом, тож дощ не страшний. Ну а також є два входи для мікрофонів і один для гітари. Це для чого? Це для караоке. Ну що, вже щось придивилися для себе? Може, вам цікаво подивитися на це в огляді. Я думаю, що наступного року у нас буде немало оглядів цих новинок. Особливо мене цікавлять монітори. Тож, щоб не пропустити, підпишіться на канал, протискайте вподобайки і ми погнали далі.